двадцять шостого лютого, перед початком Великого посту, православні християни відзначають Прощену неділю, що має на меті пробудити в людях світлі і щирі почуття, прагнення до добрих справ, щоби увійти у підготовку до Великодня з чистою душею. Духовного прозріння час надходить, Великий піст – спасительна пора, для вічного життя він нас відродить і радістю наповняться серця. Для цього покаяння шлях пройдемо, оцінимо, що зроблено в житті. Побачимо чіткіше ми проблеми, що приховались в глибині душі. На прощеній неділі ми збагнемо, що завтра покаянний, цінний час. Не промайнуймо ми його даремно, за вічність боротьба чекає нас. Взаємне прощення додасть нам сили, полегшивши гріхівний наш тягар, який на серці десь ми утаїли від різних непорозумінь та чвар. Наш труд духовний укріпить молитва, утримання у їжі та від зайвих слів. У піст свідоміша за вічність битва з оплакуванням всіх своїх гріхів. Нехай цей піст даремно не проходить, потрудимось духовно в нім сповна, для вічного життя він нас відродить, щоб славити Воскреслого Христа. Цей день в житті нам дав Всевишній і заповів на сотні літ. Нехай тобі все простить ближній, а ти йому прости услід. Почнемо все спочатку, без сліз і без образ, і в наших душах щастя поселиться ураз.